Сьогодні в відео лідер Шахтаря хоче покинути команду. Український футболіст покинув німецький клуб. Динамо продовжило контракт з Андрієм Ярмоленком. Хансі Флік продовжив контракт із Барселоною. Тоттенгем виграв Лігу Європи. Олександр Андрієвський подав в суд на Ігоря Бурбаса. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Інтер закриває угоду щодо Луїса Енріке. Вже погоджені особисті умови і угоду планують закрити відразу після клубного чемпіонату світу. Астон Вілла встановила цінник у сорок мільйонів фунтів за Еміліано Мартінеса. Джон Елкан хоче бачити Антоніо Конте головним тренером Ювентуса. Офіційно Лоренцо Торіані та Давіде Бартезагі продовжили контракт із Міланом. Дуже ймовірно, що суботній матч Вільяреала Б, який завершує сезон, стане останнім у клубі для Мігеля Альвареса. Його контракт розрахований до дві тисячі двадцять шостого року, але і клуб, і сам тренер вважають, що цикл завершився після майже трьохсот матчів. Як повідомляється, Микола Матвієнко розповів керівництву Шахтаря про бажання спробувати свої сили в іншому чемпіонаті. До футболіста є інтерес з боку клубів із Португалії. Ювентус входить до клубів, що виявили інтерес до вінгера Дану Ндойє. Болонья просить сорок мільйонів євро за продаж вінгера, до якого також зверталися деякі клуби А П Л. Тепер, коли відставка Пепе Рейни підтверджена, все готово для того, щоб він повернувся до Вільяреалу і тренував команду Ю дев'ятнадцять у наступному сезоні. Нападник Шеффілд Венсдей Джош Віндас може бути варіантом в атаці для Валенсії. Сови нещодавно скористалися річним опціоном у контракті футболіста, щоб залишити його в клубі наступного сезону. Однак, якщо прийде хороша пропозиція, гравця готові продати. Дербі Каунті не проти підсилити свою групу атаки досвідченим нападником Блекберна Андреасом Вайманом. Контракт австрійця з Роверс закінчується в кінці сезону, а нового контракту гравцю не запропонували, тож нападник може дістатися Дербі безкоштовно. Саліх Озджан може перейти у Кельн. Український гравець залишився без клубу. Іван Ордець – єдиний гравець Бохуму, який не мав контракту на другу лігу. Мілан провів переговори з Ліоном щодо Раяна Шеркі. Гравцем також цікавилися Ліверпуль і Борусія. Лідс та Евертон стежать за Владиславом Ванатом. Як повідомляється, англійські клуби готові заплатити двадцять мільйонів євро, які прописані у контракті. Жирона попрощається з двома легендами – Хуанпе та Хуан Карлос, в яких влітку закінчується контракт з клубом, попрощаються з командою цими вихідними. Манчестер Сіті готовий надіслати Мілану першу офіційну пропозицію щодо Тіджані Рейндерса. Нідерландському півзахиснику готові запропонувати величезну зарплату, щоб спробувати переконати його покинути Мілан, незважаючи на продовження контракту до дві тисячі тридцятого року, підписане останніми тижнями. Андрій Ярмоленко продовжив контракт з «Динамо» на один рік.
Наполі зацікавлений у підписанні Мігеля Гутьєреса. Мрією захисника було б повернення у Мадрид, у якого є право зворотнього викупу, але Наполі нещодавно переглядав його матчі в прямому ефірі та вважає його хорошим варіантом на наступний сезон. Ідея Мілана щодо наступного тренера досить чітка – це буде Вінченцо Італьяно. Однак наразі тренер має контракт із Болоньєю, яка зустрінеться з ним, щоб запропонувати продовження контракту. Якщо тренер залишиться в Болоні, що цілком може статися, то Мілану доведеться знайти альтернативу і, отже, просканувати ринок у пошуках наявних тренерів. Джуд Беллінгем перенесе операцію на плечі після клубного чемпіонату світу. Півзахисник Реала не вийде на поле приблизно три місяці. Баварія чинить тиск на Джонатана Та, щоб гравець порушив усну угоду з Барселоною і підписав контракт із ними. Матч двадцять дев'ятого туру проти Полісся став для Зорі ювілейним сімсотим в елітному дивізіоні чемпіонату України. Офіційно Хансі Флік продовжив контракт із Барселоною до дві тисячі двадцять сьомого року. Лукас Васкес покине Реал після клубного чемпіонату світу. Челсі планує три нових підписання в літнє трансферне вікно. Клуб планує підписати центрального захисника, лівого вінгера і форварда. Динамо цікавиться Артемом Шабановим. Також, як повідомляється, гравець може перейти до донецького «Шахтаря», проте оцінюють такий трансфер як малоймовірний. Офіційно Валенсія підтвердила, що розглядає можливість подання позову проти Netflix через документальний фільм про Вінісіуса. Клуб вважає, що кадри візиту бразильця на Месталью не відображають реальність і вважають їх зміненими. Мартін Батуріна покине «Динамо Загреб» цього літа за двадцять п'ять мільйонів євро. На хорвата націлені клуби А П Л серії А, а також Айнтрахт. Тоттенгем виграв Лігу Європи. Це перший трофей клубу за сімнадцять років. Олів'є Боскальї переходить в Брайтон з П С В. Захисник приєднається до клубу як вільний агент. Офіційно Бернлі активував опцію викупу Башіра Гамфріса у Челсі. Вартість трансферу за двадцятидворічного захисника дванадцять мільйонів фунтів плюс три мільйони бонусів. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Астон Вілла веде активні переговори щодо трансферу вісімнадцятирічного форварда Феєноорда Зепікено Редмонда. Незважаючи на інтерес з боку інших команд, саме бірмінгемці зараз є фаворитами в боротьбі за гравця. Жоао Педро розглядає можливість відходу з Брайтона цього літа, прагнучи нових кар'єрних викликів. Клуб своєю чергою оцінює потенційний трансфер нападника приблизно в сімдесят мільйонів євро. Поточним найкращим бомбардиром першої ліги Данилом Кравчуком з «Епіцентру» цікавиться клуб польської екстракляси «Корона Кельце». Півзахисник Полісся Олександр Андрієвський подав до суду на українського інсайдера Ігоря Бурбаса. Суть позову полягає у захисті честі, гідності та ділової репутації. Раніше журналіст розповів, що футболіст пообіцяв Ігорю Суркісу перейти до Л Н З, але зрештою став гравцем Полісся. Після цього екс-динамівець публічно заперечив цю інформацію, а згодом вирішив звернутись до суду. Судове засідання призначено на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.